Доброго дня! Сьогодні розглянемо з вами інсталяцію програмного забезпечення від Hikvision Hik Access Control версії 2.2.0. Це програмне забезпечення, до речі, безкоштовне, його можна скачати на офіційному сайті. Посилання буде у нас в описі до відео. Пропоную не зволікати і перейти до інсталяції самого ПО. Тут класична у нас ліцензійна угода, нічого незвичайного, закриваємо і переходимо до користувацького встановлення, якщо, звичайно, воно вам потрібно. Тут ми можемо обрати мову сервера, потім у нас є шлях встановлення. Якщо вам потрібно змінити, то, будь ласка, це нам доступно. Мені це не потрібно, тому відразу перейдемо до встановлення самої програми. Як ми бачимо, інсталяція завершена. Можемо запустити відразу веб-клієнт, але ми це зробимо власноруч. Тут ми бачимо, у нас відразу запустився диспетчер служб, програма, яка прописує нам порти, щоб у нас був доступ до нашого сервера. Є певні помилки, але після перезапуску має все налагодитись. Так, все супер, все окей, статус в порядку, тобто можемо перейти до запуску самого HikCentral Access Control. Тут Google нас попереджає про те, що з'єднання не конфіденційне, але нас це не хвилює, і ми відразу переходимо на сайт нашого веб-клієнта. Так, тут нам пропонують встановити пароль. Прописуємо ми його два рази.
І наступним пунктом нам потрібно налаштувати контрольну перевірку. Є два методи: або за кодом підтвердження, або контрольне запитання. Код підтвердження буде пріоритетніше, звичайно, але так як для прикладу, просто покажу вам на контрольних запитаннях. Елементарно це буде швидше. Після цього нас має перекинути відразу в середину веб-клієнта. І так, нічого вводити не потрібно було. Тут у нас зустрічає інтерфейс, як ви розумієте, самого HikCentral, але обмежений для користування тільки пристроями контролю доступу. У нас то всього їх два тут, які відповідають за це. Також можна прописати осіб, все дуже схоже, як безпосередньо в AVMS 4200. Тут у нас знаходиться вкладочка з особами. Все дуже схоже, як в AVMS 4200, але наскільки ми змогли перевірити, з більш широким функціоналом для прописання наявності, наприклад, людей, тут, звичайно, буде поцікавіше. Але тут є певні обмеження, такі як 16 точок проходу і всього 3000 осіб. Це також потрібно мати на увазі. Що ж, в принципі, це все. Дякую всім за перегляд і до побачення.